Вітаю вас, дорогі браті і сестри. Завершилися новорічні різдвяні свята, з'явилося трішки більше вже вільного часу, і ми з вами знову зустрічаємося в нашій відеостудії на каналі відеолітопису Білоцерківської єпархії. В сьогоднішній нашій передачі плануємо поговорити про те, що, на жаль, є в релігійному середовищі, в релігійному житті – це забобони. Багато хто з нас зустрічався з різними міркуваннями, з різними трактуваннями, з різними поясненнями, намагаючись самі забобони видати за те, як основу певної якоїсь віри. Ми ж з вами, як віруючі люди, розуміємо, що забобони – це не є основа віри. Це, як в перекладі з церковнослов'янської мови, можна озвучити як марна віра, пуста віра, тобто те, яке взагалі не має ніякого навіть і логічного пояснення. Тому що навіть ще у старозавітні часи пророки теж попереджали людей про те, що ті вірування і або оправдування якихось то подій мають якийсь духовний зміст, тому що десь в певній мірі воно декілька разів збіглося, тому треба також трактувати, то навіть і в Старозавітньому вони попереджалися, щоб вони цього береглися і уникали. І в Новому Завіті апостол Павло теж звертався і до язичників, говорив про те, що вони вірують або ж дають пояснення певним подіям в житті, приурочуючи їх до якихось неживих предметів, до живих, трактуючи зовсім них не з євангельської сторони. Так і ми в нашому житті маємо досить багато таких різних псевдотлумачень, які ми бачимо і навіть не звертаємо уваги в нашому богослужбовому житті, в обрядах, які ми звершуємо, тоді, коли намагаються люди внести певні свої якісь вірування, трактування. Багато зустрічається певних тлумачень і під час таїнства вінчання, під час чину похорону, де люди, знову ж таки, повинні зробити, виконати якийсь обряд чи ритуал, тому що в цьому лише вбачають головну ціль проведення цього чину. Наприклад, покласти тих самих сорок копійок в труну до покійного, мотивуючи це тим, що ці сорок копійок допоможуть йому пройти сорок митарств, відкупитися. Або, наприклад, коли виносять труну, потрібно тричі нею помахати у воротях або при виході з будинку, тим самим як тричі покійний кланяється в тому будинку, який він вже покидає. На вінчині теж буває так, що існує такий забобон, як перший, хто стане на весільний рушник, повинен бути той уже господарем, керівником, старшим в будинку, в сімейному житті. Тобто ми бачимо досить багато шкідливих. Чому шкідливих? Тому що вони відволікають від головної цілі, від головної мети того дійства, яке звершується з молитвою.
Тобто молитва вже відходить на якийсь другорядний план, а на першому плані стоїть те земне, те матеріальне, в якому люди більше довіряють, якому більше поклоняються. І от коли навіть намагаєшся вияснити, а з якої причини це все відбувається, то починають говорити про певну якусь закономірність, що неодноразово вже споглядалося, про те, що якщо зробиш тільки отак, то воно обов'язково має так бути. Коли, наприклад, чорна кішка перебігла через дорогу, ти вже для себе запрограмував, що в тебе має бути вже якась біда, або ж тобі не повезе в цей день. Або, наприклад, ти поздороваєшся з людиною через поріг, теж погано. Або коли, наприклад, неодружений хлопець буде облизувати ніж, то в нього в сімейному житті буде жінка гостра на язик. Я впевнений, що кожен з вас знає досить багато таких різних забобонів, яких, на жаль, дотримуються. І коли ти робиш якісь зауваження, попередження, то на тебе дивляться, що батюшка, воно зайвим не буде, знаєте, береженого Бог береже, краще поплювати тричі через ліве плече, і тоді в тебе в день все-таки буде нормальний, навіть якщо тобі з пустими відрами там перейшли через дорогу. Тобто, знаєте, люди більше довіряють не Богу, а довіряють більше е, якимось неживим предметам. І святі отці навіть пояснюють, що таке є забобони, що це є диявольська гординя. Чому диявольська? Тому що людина, знову ж таки, Бога, молитви відставила на другий план, а вперше вона намагається все чітко виконати, що зовсім не прописано в Священному Писанні, що не є частиною якогось певного чину церковного, а є частиною того чину, який придумали самі люди. І диявольським називається тому, що людина Бога відкинула, а сприймає зовсім інше служіння, яке противне Богові. А служіння, яке може бути лише противне Богові? Служіння дияволу. І от за такими, здавалося б, дрібницями, які посіяні, криється зовсім інший текст, інша мотивація, інше виховання людини. І світосприйняття теж уже відбувається інше. Тому що коли якась подія відбулася, ми ж намагаємося завжди дати їй якусь оцінку. Православні вбачають в цьому певний який промисел Божий, для того, щоб змогти правильно на неї відреагувати, зробити певні висновки. Так от людина віруюча, вона вбачає в певній дії руку Божу, яка там діє. Невіруюча людина, яка свято вірить забобонам, вона вбачає якісь там магічні, містичні дії і намагається теж магічними, містичними обрядами, ритуалами змінити те, що відбулося. Тому для людини церковної віра в забобони, вона є досить шкідливою. І не тільки для церковної людини. Для багатьох людей, всі, хто намагаються в своєму житті жити по певним правилам, законам, то для... повинен бути тільки один закон. Закон людини з Богом. І от тільки в цьому законі ти зможеш робити правильні висновки, правильні дії.
І хочеться кожному з нас побажати, щоб ми завжди залишалися вірні в своєму тлумаченні тих подій, які відбуваються в нашому житті. Зрозуміло, що через брак певної духовної освіти серед і духовенства після атеїстичного режиму, коли багато церков відкривалося, оживлялася віра, але ж той присмак і та отрута, яка була за часів безбожництва, вона все ж таки втрутилася в релігійне життя. В певній мірі, знаєте, з ним пересіклася. І тому викорінити його досить важко, тому що воно сидить в головах багатьох людей. Перемінити теж досить важко. І зараз задача і духовенства, і віруючих людей, які займаються теж проповідництвом, місією, допомагати людям розрізняти чорне від білого, допомагати людям розрізняти, що є божественне, духовне, а що є не від Бога. Тому хочеться, щоб ми всі завжди були об'єднані навколо Христа і навколо Його вчення, щоб ті домішки, які є в церковному житті, домішки, які називаються забобонами, щоб вони не те, що відійшли на другий план, щоб вони взагалі зникли. А починати потрібно з самого себе. Не соромитися радитися зі священником, не соромитись робити навіть наперекір тому, коли люди в сім'ї знають, що вони це роблять забобон, що воно не є правильно, не соромитись в цьому плані виступити проти. Навчитися жити зі своєю совістю. Жити так, щоб не було соромно ні перед людьми, ні перед Богом. Тому зичу кожному з нас мудрості, правильних рішень, щоб ми по своєму життю могли свідчити, які ми є ми православними християнами. Хай береже кожного Господь. Ще раз всіх вітаю з святами, які ми провели, святами прийдешніми, які ми будемо зустрічати. Підписуйтеся на наш відеоканал, можете залишати свої коментарі внизу під цим відео або надсилати за номером телефону, який ви бачите на екранах ваших телевізорів. Хай Господь кожного благословляє миром, добром і здоров'ям.